Ну, машина десантного призначення. Десантна вона може вести з собою дванадцять чоловік і три чоловіка екіпаж. Озброєння йде Браунінг дванадцять і сім. І на його ще є, ставиться М К. Ну, плюси, порівняти як з Б М П, то вона видержує більше. Наприклад, вона дванадцять і сім видержує легко. С П Г, навіть були випадки, що вона видержувала попадання в бік С П Г. По маневреності, я, да, вона доволі лучша, як взяти по ходовій частині, що тут набагато все лучше зроблено, ніж Б М П. Вона не розується при крутих поворотах, ну, а Б М П то болячка їх. Та доволі легко нею управляти, що людина без досвіду, вона легко сяде і почне їхати. Ну, головне показати там деякі нюанси.